Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. А літо скоро. Чи готові львів'яни готувати свою фігуру до літа? А чи готуєте ви свою фігуру до літа?
Я намагаюся займатися спортом, тобто якось підтримувати себе. Також це якісь овочі, фрукти, соки, фреші, ну, таке подібне.
Ось, тренажерний зал, прогулянки площею ринком. От. Ну от і все.
Як бачите, <laughs> мені якось.
Вона в мене завжди готова.
А займаєтесь якимось спортом, танцями?
Танцями вчора займалась, цілу ніч танцями. Да. Регулярно.
Так, займаюсь, йогою займаюсь.
Йогою? Хорошо. А може, дотримуєтесь якоїсь дієти спеціальної?
А зараз піст. На пісту зараз.
Починаємо готувати.
Яким чином?
Правильне харчування, фізичні вправи.
А яке це правильне харчування?
Здорове харчування, овочі, соки.
Дома занимаюсь. <laughs> Ладно, окей, я не хочу.
Ходжу в зал.
Слідкую за тим, що я їм.
Після шостої не їм. І трохи треба вже починати займатися спортом. Тільки зараз якось руки все не доходять.
Обмеження якісь в їді, там менше споживання жирів, <laughs> вуглеводів, хлібобулочних виробів. Ну і бодіфлекс.
Спортом не займаєтесь?
Я займаюся балетом.
Балетом?
Да, в оперному театрі працюю.
І цього достатньо. А дієти ніякої немає?
Дієта?
Ну так.
Ну, більше дівчата займаються дієтою, бо вони підтримують форму, щоб бути худенькими. Але хлопці багато їдять, тому що треба дівчат підіймати, щоб були сили.
Ну, не особливо.
Якісь дієти, спорт, можливо?
Ну, спорт так, але дієти, ну, треба бути трошки уважним до цього діла.
Ну, я почала тільки ходити на спорт, на каланетику.
Добре себе почуваєте?
Так, мені подобається дуже. Так.
В спортзал ходжу, тренуюся, займаюся.
А на вулиці не бігаєте, хороша погода.
Ну, я не звідси, то я не бігаю, я в Канаді живу.
А, ми бігаємо.
І тільки?
Ну ні, там справ, ой, різні вправи, спорт, щось таке. Ну, тобто займаємось в залах. Як коли. Ні, дієта — це тупо.
Чому?
<laughs> Ну, тобто дієта без спорту не дає результату. Навіщо? Ти собі спалюєш шлунок і, ну, це не корисно, по правді. Ну, тобто можна бути <laughs> особливою дівчинкою <laughs> і страждати дієтами, але цього не потрібно.
Головне правильно харчуватися і бути активним, і тоді ти будеш в формі завжди.
Чи доглядаєш ти за своєю фігурою, чи слідкуєш за нею до літа?
Ну, в принципі, та почала бігати, весна прийшла. А так, ну, не знаю. Ні.
А дієта?
Дієта ні.
Чому?
Не знаю.
А ви слідкуєте за своєю фігурою, готуєте її до літа?
Почти.
Ну, так.
Яким чином?
Менше вживаємо там всяких жирних. Солодкого.
Я стараюся слідкувати, я собі завжди обіцяю з понеділка сісти на дієту, але моя лінь мене часто переборює, але я собі обіцяю, починаючи з цієї весни, бігати і займатися активним спортом.